Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні FC24 mobile. Тут є такий челендж, що якщо я виграю всі 6, ой, 5 ігор, тоді я получу 7 тисяч гемів. Ой, та, 7 тисяч гемів, 2 Марчирану, здається, і 10 мільйонів, здається. Тут перше, я дві перші гри виграв. Першу я вийшов нечайно, я хотів зупинити і вийшов. І мені дало один програш. Так, я вже розпочав матч. Тут Арсенал 1-0 виграє. Гаві, ох, близько біля дев'ятки. У мене вже 100, 102 склад. Я зараз після цієї гри покажу. Подарунки я тільки забрав. Тільки що. Так. Тут Сака може мене пройти. Сака Запакоста молодець. На аут вибив. І їхній м'яч Сака тут я боюся Саки, тому що він може якось зафінтити, що я не чекаю. Хаверц віддає на Деклана Райса, але тут Беркам, здається. Так, мене ж вибий. Ну, не вибий, а дай пас. Гаві, добре. Віддай на Альмірона, Альмірон. Що зробив? Віддай на Гаві, Гаві, на Беркама, а Беркам пробий. А ну ні, заблокували. Кін, ти теж пробий. Ах, але Давід Рая дістав. Ну, це був легенький удар. Але нічого так. Подача. Подача вмію кутових забивати. І тут близько, шкода. Я думаю, що вже гол. Але нема гола. Так, включаю другий деф. Гаві, добре, молодець. На Джеко. Ай. І штрафний. Я б'ю? Я. Розіграю його. Так, назад. Дай то Кін. Гаві. Мені треба Беркама, щоб на удар його вивести. В боки не може він пробити, але в нього слабший удар, ніж бо в Беркама удар крутий. Так, мене гарний удар, але Давід Рая його відбиває. Так, добре, пресингуйте, всі пресингуйте. Головне не пропустити. Але тільки забити, бо 1-0 мені не підходить. Перший раз мені якось було легше грати. Цей другий раз мені здається, що якось дуже важко. Так, Кін. Ой, Бека. На Джеко, Джеко, на Мане, Мане біжи. Давай, включи швидкість, Мане.
Мене, а ну, шот, удар. Гол, ну це гарний. Він так вдарив, що Давід Рай не зловив. Ось тут він зміщується до середини і пробиває низько. Це дуже незручний удар для воротаря. Ну, це трошки незручний, бо там є такі незручні, що він аж по землі. Ну, це, ну, такий, Давід Рая міг зловити. Добре, що він не зловив. Альмірон. Все, перший тайм зараз закінчиться. Я переведу. Ай, я хотів перевести, а віддав чомусь пас. Так, Джеко, давай на Беркама, Беркам. Що, бити чи не бити? Перевірити, чи там Давід Рай заснув чи ні. Та не буду перевіряти. Так, добре. Гаві. Гаві. Подача. Ну, це не подача, це простріл. І Джеко забиває в пусті ворота. Стрілки зараз поставлю на атаку, щоб в мене всі зразу атакували, сильний пресинг був. І все. Вони зразу йдуть в атаку, це дивно. Вони навіть не розігрують, зразу в атаку. Троє, скільки їх там. Ну тут нема шансів, троє проти 11. Запакоста. На Гаві. Добре, Гаві. Ай! Ну, Запакоста добре, але трошки не точно. Добре, Гаві відібрав. Пас на Джеко, пас на Альмірона. Альмірон, що зробив, я не знаю. Просто спортив, може, навіть і гол. Там їх може бути, якщо б якась атака була перспективніша, десь там віддати. А він спортив. Альмірон, ще так раз буде, я тебе заміню. У мене є дві заміни. Джеко. Віддай на мене. Мене. Ай. Мене низенький, він верхову боротьбу не може виграти. Берка. Та збий там хтось його, тому що я не хочу, він далі проходив. Добре, чисто зіграв, молодець. Ой, Саку ніхто не прикрив. Запакоста, то твій. Ой, Запакоста провалився. 65 хвилина, заміню Беркама, тому що він вже змучився. Вайт на Саку, і Сака всіх обійшов, віддав на Хаверца, і я заблокував. Добре, що заблокував, бо там би міг бути дуже небезпечний удар, і Льоріс молодець. Відбиває удар, здається, Едгара. Альмірон. Давай, Ромео вибив, молодець. Габріель Мартінеллі віддає на Салібу, Саліба на Саку, фух, відібрали. Джеко. Давай на мене, добре. Мане, біжи, біжи, біжи. Віддай на Джеко. Ай, не пройшло. Давай, ай. Він Гаві погано зіграв, він там трошки не так, як я хотів. Добре, ще Джеко, хай піде, вийде Кампус. Ой-ой. Ой-ой, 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 ой-ой. Фух, штанга. Повезло. Дякую, Кампус.
Кампус нижче, ніж Джеко. Це якщо буде кутовий, це погана заміна, бо на кутовий Джеко кращий. Кін. Добре, Ромео. Кін. Дай пас на Кон. Добре, Мане. Кампос. Давай, пройди, Кампус. Він свіженький, він має ще силу бігти. А ось тут шпаринку. Молодець Кампус. Удар Давід Рая. Шкода, бо тут гарно пройшов шпаринку, яка там була. І Гаві на підбиранні і удар, але вище воріт. 86-та. І я виграю 1-0. Ой, кажу 1-0, 2-1. Але в один м'яч це мало, це якщо зараз заб'ють, вже буде додатковий час. Ромео, фух, будь ласка. Фух, добре. Ляпорт на Люріса. Люріс, давай, піди. А ну цікаво, чи він обійде Деклана Райса. Так, обвів. А що зараз заб'є. Давай, Люріс, я в тебе вірю. Ні, ні, ні. Що я начудив? Ні. Що я начудив? Що я начудив? А, що я тут, на що я то зробив? Ой-ой, тепер на останній хвилині Деклан Райс вдарив в центр поля. Я думаю, що може ще не залетить, але воно залетіло прямо під стійку. Погано. Кампос, все, 2-2, додатковий час. Ну це погано, я думаю, я хотів просто забити Льорісом ще один гол, а нечайно вони перехопили м'яч і все. Відібрали. Альмірон. Ай, тепер, ну відберіть. Всі відбирайте, давайте, всі відбори, всі підкати. Ой. Ні, тихо, Ромео зараз та. Ах! Ні, ні, тільки не гол. Молодець! Той заблокував удар, а той вибив. Двоє зіграло добре. Так, Ляпорт. Дай на Альмірон, Альмірон. На Кампуса. Кампус. Ай. Добре, Кампус, відібрав. А, ні, не відібрав. Давай, добре. Ах. Ну, ай-яй-яй, я думаю, що вже відібрав. Так, Ромео, відбери таким. Відберіть хтось таким, добре. Ляпорт. Віддай, знаєш, на мене, але почекай. Ми їх обхитрили. Ми ніби на мене віддали, а насправді на Кіна. Кі. А ну давай сильний удар такий. Ай, Давід Рая зловив. Тому що це був низький удар, а Давід Рая низький удар ловить. Напевно, що буде серія після матчових пенальті, я думаю. Коце. Ну давайте перевіримо його удар.
А, ні, не перевіримо. Альмірон, відбери, відбери, відбери. Відберіть хтось, будь ласка. Ні, збий його. Збий, не дай, не дати забити. Боже, чому так важко? Мені було перший матч легко грати, а другий чомусь важче. Гаві, добре. Переведи на мене. Ой, куди я перевів? Я нечайно перевів Кін. Заблокую удар. Ну, нічого. Ляпорт, відберіть. Ні. Фу. Гаві, тихо, не вибивай, добре. А тут можна ще й Едгара перебігти. А Ісаку добре. Ми обрізали їхній напад. Тепер Кампус. На кого там? Ну добре, дай на Мане. Мане на Гаві. Гаві, ах, відібрали. Серія після матчових пенальті. Ху, будь ласка. Годзе перший. Годзе забиває, розвів. Добре. Тепер я стрибну в цей кут там, де я й бив. Це ж цей? Ні, він вдарив в наступний. Так. Кампус в цей. І зловив. Ой-ой. Я буду стрибати в ось цей кут. В цей, що я рухаюсь. Зараз в лівий. І я не зловив. Ай. Він грає проти мене. Мене вдарив той самий кут, тому що він вже стрибне в інший. І він зловив, але добре, що тільки відбив ногами в ворота теж. Тут же він точно вдарив цей кут, ну 100%. Добре, молодець, Льоріс! Молодець, вертає нам надію. Альмірон в цей. Там він зараз туди стрибне. Та на що я то зробив? Я ще по центру вдарив. О, будь ласка. Злови. Ой, ай, не зловив. Так. Фу. Останнє пенальті. Вирішальне може бути Кін. Давай сюди. І Кін забиває. Молодець. Молодець. Тепер може бути вже останнє пенальті. Відбий, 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 будь ласка. І молодець! Хорош! Льоріс. Браво. Гаві, давай сюди. Гаві забиває, молодчина.
Фу, зараз якщо відбиває Льоріс, то я виграю. Так, Льоріс, давай в цей кут. Я думаю, що він теж вдарить, а ні, розвів мене по кутах. Ед, зараз хто б'є? Запакоста, захисник. Захисникам не дуже вірю я. Але в дев'яточку красиво, молодець Запакоста. В них хто б'є, в них б'є. Навіть не знаю. В них б'є Тімбер. Тімбера я не знаю, і він забиває там сантиметр. І Льоріс би дотягнувся. Давід Рая. Давай вдарю в цей кут. І Ляпорт не забиває. Угу, боже мій, страшно. Що з Льорісом йому сказав, понервував. Якщо понервував, це добре. Якщо не понервував, це погано. Будь ласка, Льоріс, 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 Льоріс. Фух, ми програли. Ми програли. Ой-ой. Тільки не це. Тільки не це підкидають Габріеля, а ми програли. На цьому ми будемо завершувати. Завтра ми продовжимо, зіграємо ще якісь матчі. А на сьогодні всім па-па-па-па.